Добрий вечір, шановне панство. Минув п'ятий місяць, як я створив сім'ю, і родила тільки протягом 5 місяців, родила лише одна самочка. Ну і що маємо, то маємо. Вісім нутренят, вже малі нутренята, яким зараз порахую, сьогодні 12, 16 днів, то нутренята вже собі дають ради, трошки тьотки їм заважають, бо вони можуть підійти до тітки і забирати корм, вона гарчить. До гранули теж вже всі підходять. Десь пару днів назад я рахував, як скільки маленьке нутриня гранули, кинув гранулу, воно підійшло, почало їсти гранулу. І я нарахував, що воно 4-5 гранул взяло і, ну, три з'їло, четверту не знаю. Самочки, нині дощ. Не знаю ще, коли я ту провірку буду самок робити, бо провірити треба зразу на забій їх дві давати, бо є деякі екземпляри, що 100% підозри нема, що ще можуть родити. А в принципі, дивіться, вже скільки десь 20 днів минуло, напевно, як термін перейшов, мала би родити, родила тільки одна самка. І, в принципі, зараз десь їх підходить охота, яка б мала бути через 20 днів. І я ще не бачу, щоб якась самка, одна ж стандартна самка там он де сидить, то вона мені видається, що робиться округлою. Ну, це видається. Буду чекати, буду провіряти. Ну, відберу тих, що того. Бо в мене ще ідея була така, не знаю, наскільки вона правдива, чи варта їх ще раз кидати до самця. Ну, як самки народили, то й другий раз, напевно, і не потрібно кидати. Причина, на мою думку, вина моя. По-перше, я створив сім'ю десь в 6,5 місяців, самки мали лишню вагу, і, напевно, через то вони не запліднилися. Мені, напевно, потрібно міняти відношення до годування, понижувати кількість протеїну в кормі. Я думаю, що причина та, що я забагато протеїну даю, білка в кормі і І самки не запліднюються через те, що вони, можливо, зажирівші. Можливо, то і вина самця. Я не можу нічого сказати, ну, час покаже. Ну, з 9 одна, то щось ой-ой-ой. То дуже-дуже таке зле, ще такого в мене не було, що такий маленький процент на даний момент запліднення самок. От. Ну все, дякую за увагу, до побачення.